Дорога церква, дорогі брати і сестри, пастирі, служителя, ми закликаємо вас в час війни, в час переживань і скорбот звернутися до Господа в пості і молитві. З 1 по 3 березня об'єднаємось разом, щоб кликати нашого Господа, щоб Господь почув нас і зробив нам мир і Боже благословіння для України.
Ми запрошуємо, щоб ці дні ми були об'єднані в наших сім'ях у молитві перед лицем Божим, щоб ми молилися за наших дітей, молилися за збереження сімей, молилися за благословіння для наших родин. Нехай ці дні будуть днями, коли сім'ї моляться і благословенні будуть від Господа.
В п'ятницю вечір ми можемо бути об'єднані в наших громадах у цьому молитовному служінні. В суботу вранці, а також ввечері під час прямого етеру ми можемо так само разом молитися, будучи об'єднані в цій молитві. І в неділю, в наших родинах, або знову ж таки в наших громадах. Давайте кликати до Господа. Він може змінити ситуацію. Він дасть нам мир і перемогу.